Служба housekeeping входить до складу служби управління номерним фондом готелю. Призначення housekeeping – забезпечення обслуговування гостей в номерах, підтримання необхідного санітарно-гігієнічного стану гостьових кімнат і громадських приміщень, надання побутових послуг. Жоден готель не може існувати без цієї служби. Роль цього підрозділу визначальна, адже чистота або її відсутність в готелі в першу чергу кидається в очі. За опитуванням гостей, чистота і порядок стоять на першому місці серед вимог до готелю. Дійсно, рідко коли глибина басейну в готелі або колір меблів хвилюють гостя більше, ніж зручність ліжка, якість білизни або санітарно-гігієнічний стан ванної кімнати. Багато в чому, завдяки зусиллям співробітників housekeeping, гість відчуває себе в готелі як вдома, оточений турботою і увагою. У багатьох людей покоївка асоціюється з віником і відром. Раніше в готелі службу покоївок розглядали як щось другорядне, не варте особливої уваги, а їх роботу вважали непрестижною та малокваліфікованою. Але сьогодні відбулися кардинальні зміни у розумінні ролі таких робіт у забезпеченні сервісу. На наш готельний ринок прийшли провідні світові готельні корпорації, які давно зрозуміли важливість служби покоївок і високо цінують працю даного підрозділу. Саме роботу покоївки гість бачить щодня, набагато частіше, ніж роботу реєстратора, водія або офіціанта. Гість прокидається вранці в ліжку, підготовленого покоївкою, користується парфумерно-косметичною продукцією, акуратно розставленою покоївкою. Ввечері бачить свою кімнату і ліжко, прибрано до сну дбайливими руками покоївки. Компетентні співробітники housekeeping є величезним багатством для підприємства. Керівник даної служби має такий же високий статус, як і керівники інших служб готелю. Для того, щоб працювати сьогодні в службі housekeeping, треба багато знати і вміти. Сюди підбирається надійний і чесний персонал, оскільки він має безпосередній доступ до особистих речей гостей. У деяких готелях вимагається знання іноземної мови для підтримання комунікації з гостями.
Служба housekeeping – найбільший підрозділ в готелі за кількістю персоналу. Робота в даному підрозділі є хорошим стартовим майданчиком для просування по службових сходах і вигідно відрізняється в цьому плані від інших, більш дрібних підрозділів. Хороший керівник готелем зобов'язаний досконально знати роботу служби housekeeping. Основним обов'язком покоївок є прибирання номерів, незалежно від того, зайняті вони чи вільні. У вільних незаселених номерах покоївка щодня зобов'язана провітрювати, протирати пил, перевіряти справність всіх приладів, спустити воду у всіх сантехнічних приладах, а потім насухо їх витерти. Така процедура попереджає пересихання та розтріскування частин приладів, таким чином продовжуючи термін їх експлуатації. На плані поверху кожний номер має своє відповідне позначення. Їх відсутність свідчить про те, що кімната вільна. Окремі позначки мають «кімната зайнята», «скоро звільниться», «перебування продовжується», «аварійний стан». У кімнатах, де буде заселено дуже важливу персону, ставлять відмітку ВІП. При цьому вказується, які спеціальні приготування необхідні. Прибирання буває щоденним, після від'їзду гостя, генеральним. Щодня покоївка виконує поточне і проміжне прибирання номерів, яке здійснює в суворій відповідності до технології прибирання, дотримуючись інструкції і встановленого порядку заміни білизни. Покоївка повинна вміти користуватися технічним обладнанням і приладдям, що застосовується для прибирання приміщень. Форма організації роботи служби експлуатації номерного фонду може бути як індивідуальною, так і бригадною. Прибирання номерного фонду здійснюється в такій послідовності. По-перше, готуються заброньовані номери. Далі прибираються номери, які щойно звільнилися. Потім прибираються номери, які зайняті гостями. У першу чергу прибиральні роботи проводяться у тих номерах, на дверях яких є табличка «Прохання прибрати». Бажано це зробити у максимально короткий строк, не більше 20 хвилин, оскільки гості часто просять про це, наприклад, ідучи на сніданок. Раціонально доручити прибирання такого номера двом покоївкам, щоб прискорити роботу і не створювати незручності для гостей. Перед тим, як потрапити до номеру, навіть якщо він у статусі вільний, необхідно постукати тричі у двері, щоб переконатися, що всередині нікого немає. Прибирання варто проводити, коли гість відсутній. Якщо ж він перебуває у номері, необхідно одержати у нього дозвіл.
Процес поточного прибирання складається із провітрювання приміщень, миття посуду, перестилання ліжок, прибирання тумбочки, столу, витирання пилу. Якщо ж номер із кількох кімнат, процес прибирання завжди починається із спальні, продовжується у вітальні та інших приміщеннях. Завершується робота прибиранням санвузла. При організації прибиральних робіт слід дотримуватися класичного принципу від чистого до брудного, зверху вниз, у суворій відповідності до санітарних норм. Чистота приміщень в висококласних готелях повинна бути майже як в операційних. У готелях категорії 4-5 зірок зміна постільної білизни проводиться щодня, незалежно від статусу гостя, категорії номеру та терміну проживання. Останнім часом готелі стали долучатися до екопрограми Green Key, яка сповідує бережливе ставлення до природних ресурсів. Тому за згодою гостя постіль можна змінювати через день або за його вимогою. Про прохання замінити постіль свідчить покладений на ліжко рушник. При прибиранні після від'їзду гостя до додаткових функцій покоївки належать приймання номеру, заміна білизни і рушників, заміна рекламної інформації, що є в номері. Бажано, щоб номери прибиралися відразу у міру їх звільнення. Житлові кімнати повинні бути прибрані до 16 години, а заброньовані до 12. Стан підготовленого для заїзду номера обов'язково контролює супервайзер або старша покоївка. Контроль, контроль і ще раз контроль. Ось девіз, під яким працює служба прибирання. Заїзд гостя в неприбраний номер вважається фактично надзвичайною подією, яке загрожує серйозними наслідками для тих, хто допустив таку помилку. Дані про готовність номера до заселення повинні оперативно надходити на ресепшн. Це дозволяє не створювати простою номерного фонду, дає більше поле діяльності для адміністратора при виборі необхідного номера, що в результаті значно збільшує продажі. Не рідше, ніж раз на тиждень або 10 днів проводиться генеральне прибирання номера, але тільки якщо у ньому ніхто не проживає. Воно включає в себе вологе прибирання, очищення килимових покриттів і м'яких меблів, а також обробку санвузла та ванної спеціальними засобами. Для зручності гостей і персоналу в готелях передбачені спеціальні таблички, які гості вивішують на ручку дверей з боку коридору. Текст табличок повинен бути зрозумілий представникам різних країн та прописаний як мінімум двома мовами – українською та англійською.
За наявності таблички «Прохання не турбувати» не слід стукати в цей номер, шуміти поруч з ним та пилососити. Червона лампочка, що загоряється при проведенні ключем-карткою по магнітному замку, відповідає категорії «Прохання не турбувати». Означає, що гість заблокував двері зсередини і не хоче, щоб йому заважали. При виконанні прибиральних робіт існує кілька важливих принципів. Поверховий персонал повинен якнайменше потрапляти на очі гостеві. Прибиральний інтервал та інструменти не повинні залишатися в місцях загального користування. Завдання покоївки – прибрати всі номери, зазначені в її персональному листі. Залежно від типу та категорії готелю, кожна покоївка прибирає впродовж робочої зміни від 16 до 20 номерів. Кількість номерів і час на прибирання номера визначають стандарти готелю або мережі. Чистота у готелях – безкомпромісна частина сервісу.